Об'єдналися, згуртувалися, спроектувалися і перемогли. Усе це про дружню комарівську громаду, її активістів з громадської організації з турботою про майбутнє, колектив школи і місцеву владу.
Того року наша громада зайняла перше місце в обласному проєкті «Краща спортивна громада». І тому то ми десь порадившись з батьками, вирішили облаштувати відпочинково-ігровий такий невеличкий комплекс для учнів початкових класів.
З тої дружньої роботи постав чудовий майданчик, а з нагоди його відкриття не менш чудове свято.
І сьогодні ми присутні на реалізації проекту, який зроблений спільно педагогічним колективом, громадою села, який дає можливість дітворі саме цього села відпочивати, особливо під час літніх канікул.
Господарями на святі були діти, що дуже порадувало голову районної ради Павла Андрусяка.
Коли ми приїжджаємо в такі села, це надихає. Тобто велика кількість дітей надихає дорослих на те, що для них треба працювати.
Працювали гуртом, бо доклали до доброї справи зусиль і сільська, і районна, і обласна влада. На святі так само гуртом і стрічку перерізали, і молилися під час церемонії освячення майданчика, і заздрістю спостерігали, як діти бавилися, випробовуючи встановлене тут спортивне обладнання, і, схоже, залишилися задоволені.
Діти мають де гратися, відпочивати, ем, ну, ніби цікавляться цим майданчиком. Їм дуже подобається, є де е, ніби гойдатися, бавитися.
Але зараз і так канікули, так що кожен день будемо тут від, від, відвідувати свої дні.
Дорослі ж уже планували, як завершити аналогічний майданчик у центрі села.
На території села ми ще будемо доробляти, щоб батьки з діт- дітками могли йти і прогулюватися в центрі села.
А громадські активісти тим часом готуються до реалізації нових проєктів.
Цього року у нас в проєкті обов'язково органі- е, облаштувати алею героїв в центрі села Комарова, щоб віддати честь і шану тим людям, які полягли за незалежність держави, і в той же час зробивши зону рекреації для відпочинку наших комарівчан.
Воістину, громада – то велика сила.